Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер двадцять три на двадцять четвертий рік. Стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям. Перед початком роботи в системі слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. За умовами двадцять третього пакету пацієнт звертається в стаціонар за електронним направленням. Лікар виконує пошук такого направлення, бере його в роботу, далі відкриває епізод медичної допомоги з типом паліативна допомога. Наступний крок – створює взаємодію з типом виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару, в якій обов'язково вказується посилання на електронне направлення, зазначається інформація про причину звернення, діагнози пацієнта та надані медичні послуги під час перебування пацієнта в стаціонарі. Дану взаємодію слід зареєструвати в електронній системі охорони здоров'я, обов'язково погасити електронне направлення та закрити епізод медичної допомоги. Звертаємо вашу увагу, що кодування основного та додаткового діагнозів, а також послуг, наданих пацієнту при наданні стаціонарної паліативної допомоги, проводиться за рекомендаціями, наведеними в листах-роз'ясненнях ен ес зе у щодо принципів обліку записів та, відповідно, до додатків цих роз'яснень. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер двадцять три на прикладі. Пацієнт звертається в лікувальний заклад з електронним направленням. Отже, для початку ми маємо виконати пошук такого направлення в системі. Для цього скористаємось кнопкою «Пошук направлення в системі eHealth». Вводимо номер та натискаємо кнопку пошуку. Нас цікавить направлення на госпіталізацію, послуга паліативна допомога. Натискаємо ОК. Наступний крок – беремо направлення в роботу. Та можемо одразу переходити в електронну медичну карту пацієнта. Попередньо пацієнта було госпіталізовано, для нього в системі сформовано стаціонарну карту, також пацієнта покладено в палату на ліжко. Наступний крок – це реєстрація виписки. Для цього під стаціонарною картою переходимо в розділ «Взаємодії в стаціонарі eHealth». Натискаємо «Додати». Далі нам слід відкрити епізод. Для цього у картці взаємодії ми натискаємо кнопку «Створити епізод». Дата відкриття епізоду, а також основний діагноз заповнюються автоматично з картки прийому пацієнта в стаціонар. Нам залишається лише обрати тип епізоду, але оскільки ми працюємо за двадцять третім пакетом, тип епізоду буде паліативна допомога. Натискаємо ОК та очікуємо на реєстрацію епізоду. Можемо продовжувати працювати з карткою виписки.
Зазначаємо дату виписки. Також вказуємо дату закінчення, тобто дату закінчення роботи з випискою в системі. Обираємо тип взаємодії виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару. Вказуємо пріоритет планово, зазначаємо місце надання послуг, обов'язково посилаємось на електронне направлення, обираємо відділення виписки та вказуємо результат лікування. Далі переходимо до кодування основного та додаткового діагнозів. Зазначаємо основний діагноз, статус достовірності активний, додаємо наступний код Т нуль дев'ять крапка три, травма спинного мозку, активний, заключний. Додаємо коди діагнозів, які будуть відображати функціональні розлади у пацієнта. Р п'ятдесят два крапка два, постійний біль. Також вкажемо, що пацієнт є залежним по догляду. Зазначимо, що даний пацієнт іммобільний. Крім цього, у пацієнта є супутні захворювання. І обов'язково вказуємо код зет п'ятдесят один крапка п'ять паліативна допомога. Натискаємо ОК. Отже, ми відобразили ряд діагнозів, які характеризують захворювання пацієнта, наслідки, функціональні розлади, а також вказали код паліативна допомога. Далі переходимо до вказання послуг, що були надані пацієнту в стаціонарі. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити» в блоці «Дії» і будемо заповнювати виписку послугами. Насамперед вкажемо, що пацієнту за час перебування в стаціонарі було проведено Е К Г. Додаємо опис, ми можемо прописати текстом «Зберегти в шаблони». Я буду використовувати значення з шаблону, які наявні в мене в системі. Додаємо наступну послугу. Також пацієнту було проведено клінічний аналіз крові. Додаємо опис, вказуємо наступну послугу.
Загальний аналіз сечі. Додаємо опис заключення. Вказуємо також, що пацієнту була проведена консультація невролога. Стосовно супутнього діагнозу так, гіпертонії була проведена консультація кардіолога. Крім цього, було проведено ряд оцінок стану пацієнта відповідно до специфікації надання паліативної допомоги. Це оцінка догляду за собою, оскільки пацієнт є залежним членом родини по догляду. Зазначаємо інтервенцію дев'яносто шість нуль двадцять один, оцінка догляду за собою самообслуговування. Додаємо опис заключення, я обираю з шаблону. Додаємо іншу послугу, яка буде характеризувати інше обстеження, консультування та оцінку, в якій ми вкажемо значення за шкалою Карновського, а також вкажемо значення за візуально-аналоговою шкалою болю. Додаємо дев'яносто шість нуль тридцять сім, додаємо значення за шкалою Карновського сорок балів, а також додаємо значення щодо болю присутнього у пацієнта. Додаємо наступну послугу – суміжне медичне втручання, психологія. Наступна послуга – внутрішньом'язові введення фармакологічного засобу. Також кодуємо навчання навичок, що стосується догляду за собою. На цьому заповнення послуг у виписку завершено. Таким чином, ми додали усі послуги, що були надані пацієнту за час його перебування в стаціонарі. Зокрема, відобразили ряд інструментальних та лабораторних обстежень, а також додали інтервенції та вказали значення щодо оцінок пацієнта за шкалами паліативної допомоги, вказали, що було проведено навчання навичок, суміжне медичне втручання, психологія, а також внутрішньом'язеве введення фармакологічного засобу. За потреби ми можемо відкрити діагностичні звіти та відредагувати поля початок та кінець прийому, для того, щоб відобразити, що саме дане інструментальне обстеження було проведено у перший день перебування пацієнта в стаціонарі, тобто в день поступлення.
Заключення в нас сформоване, ми додали його одразу при додаванні даної послуги в блок дії. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп». Система прогнозує, що дана виписка буде віднесена до пакету двадцять три, послуга двадцять три крапка два стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям, а саме пацієнти, які імобільні або прикуті до ліжка та потребують постійного догляду. А вартість дев'ять тисяч сто сімдесят сім гривень. Система нам підказує, що для того, щоб запис було віднесено до оплати, нам потрібно ще обов'язково погасити направлення, а також закрити епізод стаціонарного лікування. Для того, щоб переглянути помітки, які дає система, ми можемо двічі натиснути на текст і переглянути інформаційну довідку. Продовжуємо роботу з випискою, натискаємо кнопку «Погасити направлення» та відправляємо виписку до електронної системи охорони здоров'я. Виписка очікує обробки. Виписку успішно зареєстровано, тепер очікує обробки направлення. Направлення успішно погашено. Можемо переходити на вкладку «Епізоди» та закрити епізод паліативної допомоги. Обираємо відповідний епізод, натискаємо кнопку «Закрити». Система автоматично заповнює дату закриття відповідно до зазначеної дати виписки. Нам залишається лише натиснути кнопку ОК. Очікуємо на закриття епізоду в системі. На цьому реєстрація записів за пакетом номер двадцять три в системі завершена. Дякую за увагу.